Сьогодні в програмі: в Міністерстві оборони тривають українсько-американські консультації. Курсанти Національної академії сухопутних військ тренуються на Яворівському полігоні. Рух – це життя, переконаний десантник Сергій Калитюк.
У Києві розпочалися українсько-американські консультації з питань оборони. До столиці прибула помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Еліса Слоткін. Привітав іноземну гостю очільник вітчизняного оборонного відомства Степан Полторак. Після чого відбулася зустріч пані Еліси Слоткін із заступником міністра оборони Юрієм Гусєвим. Під час заходу високопосадовці домовились про поглиблення співпраці між країнами.
Це в першу чергу управління і планування Збройними силами, це навчання та застосування Збройних сил та впровадження нової логістики в рамках інтеграції України до НАТО, яка визначена логістичною доктриною, ухваленою і затвердженою президентом України Петром Олексійовичем Порошенко. В рамках сьогоднішніх консультацій ми обговорили питання технічного співробітництва, питання співробітництва для реформування Збройних сил України. Ми домовились про наші подальші кроки, і наступним кроком буде розробка спільної дорожньої карти п'ятирічного співробітництва зі Сполученими Штатами. Я хочу підкреслити, що ми високо цінуємо підтримку Сполученими Штатами України і виділення додатково трьохсот мільйонів доларів на наступний рік для впровадження реформ в Міністерстві оборони України і в Збройних силах України.
Ми дійшли висновку, що, зважаючи на ситуацію в секторі безпеки, вкрай важливо підтримувати та розвивати двосторонні відносини. Сполучені Штати вважають, що агресивні дії з боку Російської Федерації загрожують єдиній та цілісній Європі. І незважаючи на те, що конфлікт на сході України трішки вщух, США будуть і в подальшому пильнувати за розвитком ситуації і не послаблять тиск на Росію.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
У червні дві тисячі чотирнадцятого поблизу Красного Лиману його колона потрапила у засідку. Зав'язався бій.
Ранили друга. Я как бы оборонялся, думал выйти с ним, оказал помощь, ну и как бы остался с ним там.
Сергій дістав п'ять поранень. Рятували життя десантника спочатку у Харківському, а потім у Львівському військовому шпиталі. Він довгий час був прикутий до ліжка, однак ні на мить не втрачав надії на одужання.
Він був досить важким пацієнтом, він був переведений до нас в відділення.
І перше, що я його запитався, чи він займався якимось видом спорту. Тобто з людиною, яка займалася певним видом спорту, вона має певний потенціал і вона має певну витривалість. Тобто їй можна сказати, і вона буде робити те, що їй кажуть.
Сергій затято виконував усі рекомендації реабілітологів, працював над собою на межі можливого. Заради допомоги таким, як він, лікарі і волонтери за лічені місяці облаштували у Львові одне з найкращих відділень реабілітації.
Сергій навіть є сам волонтером, він допомагає людям з похожими травмами, а можуть бути і з гіршими травмами. Він приходить, пояснює людям, що життя існує після даної травми. Тобто нема такого, що ось ми отримали травму і все, на цьому життя закінчилось. Ні.
Сергій живе активним життям, хоча ще й не став на ноги. Він займається спортом і має шанс потрапити до складу паралімпійської збірної команди з настільного тенісу. Поранених бійців Сергій підбадьорює словами, у силі яких переконався на власному досвіді.
Держитесь, жизнь продолжается, надо двигаться дальше. Э, Движение – жизнь, как говорится, не движение – смерть. В любом случае человеку надо двигаться, в любых ситуациях.
Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Ірина Зінчук, Час Ч.
Досвід АТО засвідчив, що роль інженерних військ у сучасних бойових конфліктах надважлива. Вони напружено діють як в тилу, так і на передовому краї оборони. Досвід, здобутий на війні, викладачі Національної академії сухопутних військ передають курсантам. На Яворівському полігоні проходять вишкіл майбутні військові інженери. Тут вони опановують мистецтво маскування, зведення фортифікаційних споруд, розмінування територій та вивчають складну техніку.
Я займався на шляхопрокладачі БА два. Машина призначена для механізації інженерних робіт при прокладанні колонних шляхів та підготовці утриманні доріг. Машина надзвичайно потужна, силова установка дозволяє виконувати будь-які задачі по прокладанні доріг в ґрунтах першої четвертої категорії. Працюємо, як бачите, погода нам сприяє, іменно саперна інженерна погода. Тому чим гірша погода, тим краще для нас. Поки ворог ховається, ми виконуємо свої задачі.
Роботи для саперів на сході України чимало. Розміновувати території, звільнені від терористів, доведеться роками. Тож навички із виявлення та знешкодження мін і саморобних вибухових пристроїв курсанти здобувають за найсучаснішими методиками.
Завдання по влаштуванню і знешкодженню інженерних загороджень. Це встановлення протитанкових мінних полів, а також протипіхотних пристроїв, які, з якими вони можуть зустрітися, в частності, там на сході, виконуючи свої обов'язки. Перед вами техніка, на якій курсанти зараз от, виконують завдання. В частності, стоїть дві машини БАТ два. От, вони будуть висуватися на цих машинах до місць виконання задач. Одна із машин буде прокладувати колонний шлях, а інша буде виконувати завдання по проробленню переходу через протитанковий рів.
Ми пророблювали шлях для колони. Ми знешкодили дві міни противотанкових Т М шістдесят два.
Осінній дощ, вітер та туман, за словами самих курсантів, тільки сприяють підготовці, адже виконують завдання в умовах, максимально наближених до бойових. Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Владислав Назаркевич, Сергій Жуковський. Час Ч.
Відновлення боєздатності саме з такою метою на міжвидовому навчальному центрі «Широкий лан» зараз перебуває одна з механізованих бригад Збройних сил України, яка буквально днями повернулася із зони антитерористичної операції. Тут спільно діють танкісти, піхота, артилеристи і навіть військові інженери.
Військовики билися з умовним ворогом, який переважав їх у кількості. Особлива увага під час тренувань – застосуванню артилерії. Адже за досвідом проведення АТО на сході України, саме цей рід війська здійснює понад дев'яносто відсотків вогневого ураження. Отримавши розвіддані про місце дислокації ймовірного супротивника, артилеристи вирішують накрити їх із систем залпового вогню.
Ми проводимо тактичне навчання з, з батареями, контрольне заняття або тактичне навчання, контрольне заняття по управлінню огнем або тактичне навчання з артилерійськими дивізіонами і контрольне заняття з управління огнем бригадної, огнем, бригадної артилерійської групи.
У військових інженерів теж було чимало роботи, адже від них залежало бойове забезпечення підрозділів. Армійці зводили фортифікаційні споруди, маскували об'єкти та знешкоджували саморобні вибухові пристрої.
На сьогоднішній день потужний рід військ. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року чисельність інженерних військ збільшилась у два з половиною рази. Ми створили повнокровні полки. Зараз формуємо інженерну бригаду, також групи інженерного забезпечення, саперні взвода в кожному батальйоні та в кожній бригаді. Ці підрозділи різноманітні. Є інженерні розвідники, інженерні підрозділи, які встановлюють мінно-взривні загородження, є понтонні підрозділи та підрозділи для переправочно-десантної техніки. Протягом цього року майже всі військовослужбовці пройшли через АТО, виконували різноманітні завдання.
Чітко і злагоджено діяли військовослужбовці понтонного полку. За лічені хвилини облаштували понтонну переправу, щоб іншого берега дісталися військові вантажівки. Професійно керував підрозділом офіцер, який нещодавно завершив навчання у військовому виші, а фахові знання здобував в Національній академії сухопутних військ.
На мою думку, інженер є базою, навіть можна фундаментом всіх Збройних сил України. Це є і переправи, є розмінірування, і Багато всяких факторів.
Антон Миронович, Віталій Рудковський, Дмитро Кривенко, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Аліна Голубенко. Час Ч.